Робимо вафельний тортик "Пандочка" за 5 хвилин. Для цього торта нам потрібні ось такі коричневі вафельні коржі та білі. І дуже, дуже багато згущенки, яка в мене лишилася після дегустації. І я не знаю, куди її всю діти. Після такої кількості згущенки буде цукрова кома 100%. Але перед тим, як перемазувати наші коржі, нам треба зробити форму панди, мордочку. Логічно ж? Розкриваємо всі коржі к чортовій матері. І тепер треба включити фантазію обов'язково, щоб зробити це все. Вушка є. Ось я зробила такі вушка, і по ходу діла я буду там вирізати деталі, з яких ми будемо робити мордочку. А поки ми можемо робити саму морду, перемазувати. Беремо згущенку, лопатку і погнали. Як ми це всі колись робили, або наші мами, або наші бабусі. Треба ось так, щоб весь корж був гарненько покритий згущенкою, щоб не було пустого місця, бо він потім погано пропитається і буде несмачний. Все, думаю, така висота мені буде достатня. Я накриваю його останнім білим коржем. У мене тут йде через один коричневий, білий, коричневий, білий, щоб цікавіше було. Все, морда готова. І тепер вушка перемазуємо. І верхушка вушка у нас буде коричневе ж, бо у пандочки вушка ж чорні, і у нас так має бути. От так, дивіться. Тепер робимо такі, знаєте, типу як плямочки під очима, мордочку, носик, ротик, все, що є у пандочки, із окремих частинок. Я роблю все на око, хто не може на око, то може зробіть собі якісь макети там і по ним вирізайте, не знаю, щось таке. Звісно, що тортику треба в холодильнику відстоятися декілька годин, щоб коржі гарненько пропиталися згущенкою, але я вже буду пробувати. Дивіться, яка краса. Але ще краще буде, коли він постоїть трошки. Дивіться. Бачите? Беліссімо!